Мені, напевно, доволі легко буде виступати, тому що я можу опиратися практично на кожного з попередніх моїх колег, які виступали, тому що так чи інакше вони зачіпали ту тему, про яку я буду говорити. У нас відбуваються реформи, у нас появляються нові інструменти, якими треба вміти скористуватися. У нас іде децентралізація фінансів, повноважень, у нас необхідно розуміти, як з цим працювати. А в нас, як вже казав пан Василь Кашевський, нікому писати проекти, у нас нікому роз'яснювати суть реформ, а тим більше їх імплементовувати на місцях. У нас катастрофічно не вистачає спроможності. І пан Медоуз сказав хорошу річ, що ви собі задавайте питання, а чи можете ви реалізувати реформу, навіть якщо вона найкраща. Якщо ви її не можете реалізувати, то з цієї реформи нічого не буде. Тому проблему я означаю дуже просто, і не я її, власне, сьогодні вперше означив. Проблема це, що нам катастрофічно не вистачає фахових спроможностей у сфері регіонального місцевого розвитку. Інституційних фахових спроможностей, людських фахових спроможностей нам не вистачає. А чим далі ми йдемо в реформах, тим гостріше ця проблема перед нами постає. Дуже гарно сказав пан Вільям Томпсон, він сказав, що вдала децентралізація – це спільне створення нових спроможностей на всіх рівнях. От, власне, з такою метою ми і створюємо мережу «Регіонет». Тут ми говоримо не тільки про спробу додати спроможності, а про персоналізацію цих спроможностей. Тобто ми об'єднуємо в мережу не інституції, не організації, ми об'єднуємо в мережу людей. Причому не просто людей, які хочуть щось робити, а людей, які вже вміють щось робити. Фактично це йде мова про авторів і носіїв кращих практик розвитку території громад, які вже мають певну спроможність, хочуть її додавати і, власне, для себе, і хочуть передавати свої знання, свій досвід на інші території іншим людям. Ми вже створили мережу, ми вже створили організаційну основу для неї, ми вже маємо портал мережі. Там я в деталі не хочу вдаватися, тому що, власне, коли ви глянете і в матеріали форуму, і на портал мережі, там про мережу ви зможете дізнатися деталі. Кількісна мережа от виглядає на цей момент ось так. 288 схвалених заявок, 146 фахівців вже учасники мережі, 142 у статусі кандидата на участь і каталог послуг мережі, на що я хочу звернути увагу, це каталог фактично послуг в сфері регіонального місцевого розвитку, послуг з розвитку території громад, складає 224 послуги на цей момент. Для чого мережа учасникам?
Там є багато, кожен учасник мережі входить в мережу з своєю потребою. І, власне кажучи, так чи інакше, ця потреба є потреба підвищення спроможності. Тобто, якщо ми глянемо перелік, який наведений з різних боків, але учасники хочуть підвищити свою спроможність до реалізації своїх фахових амбіцій. А от для чого мережа суб'єктам розвитку, потенційним споживачам? Хто ці потенційні споживачі? Це органи місцевого самоврядування, це, власне, агенції розвитку, це будь-які люди чи організації, які задаються питаннями, а як нам розвивати території чи громади. Тут ви зможете знайти людей і практики, тут ви зможете запозичити ідеї для розвитку власних територій громад. Тут завжди є актуальна інформація, завжди є актуальні дані про те, як ідуть ті чи інші важливі суспільні процеси. І, власне, кожен з вас, якщо він сам є носієм кращої практики, хорошого, успішного досвіду, він може стати учасником мережі. Як скористатися можливостями, які надає мережа? Власне, відповідь на це вже міститься і в попередніх слайдах, але насправді ми надаємо можливість досить різних способів залучення до участі в мережі. Зокрема, ми всі заходи мережі транслюємо, ми відкриті для співпраці, для партнерства і для участі нових учасників мережі і нових заінтересованих осіб, яким цікавий процес регіонального місцевого розвитку і процес підвищення спроможності в ньому. Які особливості, переваги мережі я би хотів назвати, перше ніж закінчити свою презентацію? Вони дуже важливі, як на мене. Мережа має дві важливих, дуже важливих особливості. Перше, у мережу ми дійсно об'єднуємо людей, які вже мають успішний досвід. Мені приємно, що в цьому залі учасники мережі, з якими ми вчора мали нашу третю зустріч мережі, які сьогодні є учасниками цього форуму. Я думаю, що ви теж маєте сьогодні можливість розширити свої контакти і почерпнути нову інформацію на форумі. Але це люди, які щось вміють робити, які щось знають. І друге, ці люди представляють дуже різні сектори. У мережі є і державні службовці, і службовці органів місцевого самоврядування, і представники недержавного сектору, і представники підприємництва. Тобто ми фактично всередині мережі можемо проводити такі міжсекторні дискусії або створювати ланцюжки, от як вчора у нас на зустрічі створився ланцюжок. Науковці готові розробляти методику, вони хочуть навчати, а для того, щоб краще розуміти, чому навчати, вони питають своїх колег, практиків, учасників мережі, а ви от працюєте у громадах, ви нам підкажіть, ну, деталізуйте предмет, а ми вміємо навчати і ми навчимо. Тобто, от таким чином ми сподіваємося, що через створення мережі, через персоналізацію досвіду і через те, що ми надаємо цим людям можливість об'єднатися, сконтактувати з потенційними партнерами, споживачами, ми з таким створенням мережі додаємо спроможності. Додаємо спроможності, персоналізовуємо її і таким чином сприяємо вирішенню тої проблеми, яку я означив на початку, яку означали практично всі колеги, які виступали до мене. Дякую.